Динаміка загорянь у зимовий період набула загрозливих масштабів. Саме тому одинадцятого лютого відбулось позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з приводу катастрофічної ситуації з пожежами в Шосткинській громаді.
Ми зібрали, перш за все, в зв'язку з тим, що продовжуються низькі температури навколишнього повітря, хоч і покращення ситуації, але все одно люди використовують багато дров, багато для опалення температуру підіймають і, і таке інше. І тому ми розглянемо питання, які шляхи для того, щоб зменшити травмування при пожежі.
Вогонь не лише знищує оселі і майно громадян, але й стає причиною непоправних трагедій, забираючи найцінніше людське життя.
Ви знаєте, була пожежа в гуртожитку, де два чоловіки загинули, була пожежа в селі теж з людськими жертвами в селі Тимановка, де виникло питання, що батько і син загинув.
Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій, наголошує, що більшість цих трагедій можна було б запобігти, дотримуючись елементарних правил безпеки. Виникає нагальна потреба проводити цілу низку профілактичних заходів.
Проведено аналіз на цей же період минулого року, то кількість пожеж значно збільшилась. На території громади є загиблі, є постраждалі. Це ми розуміємо недопустимо, тому що, по-перше, життя і здоров'я людей – це пріоритетні завдання як влади, так і всіх сил швидкого реагування на території нашої громади та й взагалі. Пожежі трапляються як і в приватному секторі, так і в квартирах житлового фонду нашої громади. Багато факторів проаналізовано і однозначно це дуже низькі температури, які спричиняють збільшення включання приладів, електроприладів, приладів з дровами, з відкритим вогнем, таке інше. Тому сьогодні стало питання розглянути ще раз і довести до всіх керівників, довести до старост нашої громади, до населення, нагадати норми та правила і прийняти відповідні заходи.
Святослав Рева, заступник начальника управління, начальник відділу першого Шосткинського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України з надзвичайних ситуацій у Сумській області розповів, що в порівнянні з минулим роком кількість пожеж збільшилась у шість разів.
тридцять п'ять проти дев'яти шести, точніше, в тому році. І загибель у нас в минулому році була на цей період одна особа, зараз у нас сім осіб. Основні об'єкти пожеж – це житловий сектор і люди, люди, які зловживають алкогольними спиртними напоями. Це вразлива верства населення, яка необхідно приділити увагу. У нас два випадки по дві особи, де загинуло. Це вже славнозвісна Тиманівка та центр міста Шостка, вулиця Садовий бульвар, де загинуло дві особи. Всі особи являються вже е, в різному віці, але е, зазвичай це більше п'ятдесяти років. Е, люди, які одинокі, які не мають е, постійного місця проживання, якщо це стосується е, випадків в місті Шостка, і е, зловживають спиртними напоями, а також палять. Е, За такими особами необхідно встановити якийсь контроль дієвий з боку е, як нас, так і органів місцевого самоврядування, можливо залучити офіцерів, дільничних офіцерів поліції.
Чергова трагедія сталася десятого лютого у селі Богданівка.
Напередодні цієї трагедії, яка сталася вчора в селі Богданівка, соціальний працівник спілкувався з цією особою, вона вже була на підпитку і вночі призвело до трагедії. Зранку вже було виявлено тіло загиблого, який палив у себе в будинку, заснув цією цигаркою, зайнялося його місце ночлівлі, ночлега і відбулося загорання.
Значна частина пожеж із летальними наслідками трапилась через втрату пильності особами, які перебували у стані алкогольного сп'яніння. Тим не менш, міський голова Микола Нога зауважив, що це зовсім не означає, що вогонь не загрожує тим, хто веде тверезий спосіб життя.
Люди, які зловживають спиртними напоями в таких складних умовах, більш можливість, скажімо так, створити таке, що пожежну безпеку, небезпеку. Але разом з тим і проста людина, якщо порушуються правила пожежної безпеки, то можуть виникнути величезні неприємності. Тобто ми повинні сказати всім абсолютно, хто використовує відкритий вогонь, грубки, пічки, буржуйки, абсолютно всі механізми, які дають тепло з допомогою відкритого вогня, всі це велика, велика, скажімо так, небезпека. І не думати, якщо ти не вживаєш спиртні напої, то ти гарантовано не, не буде пожару.
Святослав Рева зазначив, що несправний дріт, перенавантаження електромережі або порушення правил експлуатації пічного опалення часто стають причиною загорянь.
Ну, будь-який прилад, який використовує відкритий вогонь, будь то буржуйка, будь то пічка, будь то е, твердопаливний котел, він є об'єктам підвищеного ризику і наглядати там, залишати його без нагляду, там, проводити попередні ремонти, там, це все необхідно робити. І зрозуміло, що ті, коли знизилася температура навколишнього природного середовища, люди забувають навіть про такі правила, що не можна більше шести годин поспіль ту ж саму кам'яну піч продовжити в ній паління. А взагалі у нас відбувається таке, що люди там не бувають, да, на протязі тижня в якійсь оселі, приїжджають на вихідні, розпалюють, звичайно, хочеться тепла одразу отримати, але піч так влаштована, що одразу отримати велику кількість тепла неможливо, це не газовий котел. І коли теплоємність її вже перейшла, від'їжджають додому, а вночі відбувається пожежа. Це саме через те, що проходить перегрів цього твердопаливного там пічі чи, чи котла, і у нас таких випадків також збільшилась кількість в результаті пониження температури.
Оксана Шаповал, секретарка міської ради, додала про готовність медичних закладів до надання екстреної допомоги постраждалим.
Заклади охорони здоров'я були готові в повній мірі надавати медичну допомогу постраждалим внаслідок пожеж чи отруєння чадним газом, чи з опіками. Просто зауважити, що були готові і мали все необхідне для надання допомоги населенню.
У результаті засідання було прийнято ряд рішень, обов'язкових до виконання.
Керівникам підприємств, установ організації всіх форм власності розробити плани заходів щодо забезпечення протипожежного захисту підвідомчих об'єктів на двадцять шостий рік, визначити, зобов'язати відповідальних осіб за затримання протипожежного стану, забезпечити утримання в справному стані джерел зовнішнього та внутрішнього протипожежного водопостачання, систем протипожежного захисту та первинних засобів пожежогасіння, проводити роз'яснювальну роботу, управлінню Ж К Г забезпечити утримання в справному стані джерел зовнішнього та внутрішнього протипожежного водозабезпечення, систем протипожежного захисту, в адміністративних будівлях, місцях масового перебування населення розмістити наочну протипожежну агітацію, провести інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення з питань правил пожежної безпеки, організувати спільно з суб'єктами господарювання виготовлення та розміщення в житлових будинках на об'єктах з масовим перебуванням людей інструкцій пам'яток, організувати чищення димоходів багатоповерхових житлових будинків, освіті, організувати додаткове навчання учнів та студентів правилам пожежної безпеки,
Рекомендовано до профілактичних заходів з протипожежної безпеки долучити фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій.
управлінню з питань соціального захисту організувати проведення роз'яснювальної роботи серед людей похилого віку, інвалідів, багатодітних сімей, малозабезпечених верств населення. Проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу під час звернень осіб за наданням соціальних послуг.
Е, Сприяти Шосткинському районному відділенню Д С Н С України в Сумській області у проведенні інформаційно-роз'яснювальної роботи.
Старости округів висловили пропозицію щодо більш активної боротьби поліції з самогоноварінням у сільській місцевості. На їхнє переконання, це є критично важливим кроком для профілактики загорянь. Ця пропозиція була внесена до рішення комісії. Також до переліку рішень внесли пропозицію передати частину матеріального резерву безпосередньо в населені пункти громади. Це дозволить значно оперативніше усувати наслідки ворожих прильотів, забезпечуючи старостинські округи необхідними матеріалами для швидкого проведення першочергових відновлювальних робіт.